Президент Байден, президент США, відреагував на ракетний удар у Полтаві. І Байден заявив про те, що такими ударами Путін пробує зламати волю народу України. Він найрішучішим чином, президент Байден, засудив цю жахливу атаку. "Я рішуче засуджую цю атаку. Цей напад є трагічним нагадуванням про постійні і обурливі спроби Путіна зламати волю вільного народу. Але вже 2,5 роки народ України стоїть непохитно, і Сполучені Штати продовжуватимуть стояти разом із ним, в тому числі надаючи системи протиповітряної оборони і можливості, необхідні для захисту своєї країни. "Не робіть помилок, Росія не переможе в цій війні", заявив Байден. "Переможе народ України, і в цей трагічний день, і кожного дня Сполучені Штати стоять поруч із ним". Дякуємо за такі добрі слова президентові Сполучених Штатів. Однак ще краще було б, якби ми до цієї заяви отримали згоду і запевнення Сполучених Штатів, що Україна може тепер після Полтави наносити удари атакамсами по російських аеродромах та інших воєнних об'єктах. Це було б найкращою гарантією і доказом того, що Сполучені Штати справді стоять із Україною на нашому боці у цій боротьбі проти агресора, проти російських терористів і злочинців. Поки що ми, крім добрих слів, так, обіцянок отримати більше ППО і допомоги, зрештою, кроків у цьому напрямку, ми не отримуємо достатньою мірою підтримки і тих засобів, які би дозволили відсунути позиції російської зброї, російських оцих ударів смертоносних по нашій території якнайдалі від нашого кордону. Атакамси тут дуже би допомогли. Ну, ми чекаємо від Білого дому, від Пентагону в першу чергу цього кроку, а не таких от слів підтримки, які залишаються лише словами. Тому дякуємо наразі на доброму слові, але рухаємось далі і продовжуємо говорити про атакамси і про необхідність завдавати ударів цими ракетами і Шторм Шедоу, і крилатими ракетами по російській території. Це абсолютно необхідно. Хочеться висловити віру і впевненість у тому, що ми докопаємося до істини, що ми зрозуміємо, які помилки було допущено, скажімо так, в організації навчання у цьому закладі в Інституті зв'язку в Полтаві, бо вже очевидно, що в містах, які є в зоні досяжності російських ракет, то швидкої зоні досяжності, швидкої досяжності, коли за кілька хвилин буквально іскандери прилітають, не може відбуватися, скажімо так, навчання нормальним чином, як у мирній країні. Так, чи навіть так, як це відбувається у західних регіонах країни, коли є певний час людей вивести з приміщення, їх врятувати, вивести з-під такого удару. Ми чули вчора численні коментарі полтавчан, мешканців прилеглих вулиць, які розташовані от будинки близько до цього інституту зв'язку, і вони Усі повідомляли, що буквально минуло до хвилини часу, секунд 30-40 до хвилини часу від сигналу повітряної тривоги до прильоту першої ракети «Іскандера», який вдарив по будівлі Інституту зв'язку. Отже, часу фактично врятуватися, сховатися у укритті у жертв цього удару не було. Не було фактично. І тому питання в тому, чи могли сотні людей в таких обставинах перебувати разом в одному місці і під прицілом російських розвідувальних дронів. А сумніву немає, що ці дрони над Полтавою літають і відстежують будь-який рух і крок. З таких трагічних подій потрібно робити висновки, і, вочевидь, треба було робити висновки ще й минулого року, і позаминулого. У нас уже третій рік війни, масштабної, великої війни проти росіян, і такі випадки, на жаль, повторюються, відбуваються не лише безпосередньо з військовими, але бачимо і з цивільними, і з нашими дітьми, і з курсантами, і з студентами. Росіянам, в принципі, байдуже по кому бити, аби просто цей удар був якнайбільш болючий, оце їхня мета. Тому стосовно Полтавщини, звичайно, потрібно зробити чесне розслідування, абсолютно відверте, зробити усі висновки. І ці висновки мають бути імплементовані на всіх рівнях, і в нашій освіті, і у війську, і в цивільному житті. Отже, сухопутні війська проведуть розслідування щодо удару по інституту в Полтаві. Так повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вчора, і командування сухопутних військ відповідну заяву зробило. Кажуть, що розслідування вже проводять, аби виявити, чи було зроблено достатньо, щоб убезпечити життя і здоров'я військовослужбовців на об'єкті. І щоб з'ясувати, чи належно здійснювалося керівництво закладом в умовах постійної ракетної загрози противника. В командуванні зазначили, що заходи щодо убезпечення особового складу на об'єктах будуть посилені, як і вимоги до дисципліни, до командування наших частин. Закликали також міжнародних партнерів пришвидшити надання допомоги, яка дозволить відсунути смертоносну російську зброю від українських кордонів. Справді, удари атакамсами по позиціях російських ракет, по російських аеродромах, звідки ці ракети запускають крилаті, мається на увазі ракети, бомби, запускають каби по Сумах, тих же, по Харкову. Це все дуже би допомогло. Однак маємо також і самі у своїй поведінці, щоденних правилах безпеки, знову ж таки, слідувати просто здоровому глузду, логіці і умовам, обставинам і викликам воєнного часу. Не можна вести себе настільки якось розслаблено, щоб це приводило, просто підігравало ворогу і приводило до таких трагедій, як у Полтаві. Хоча, знову ж таки, підкреслю, уся вина за цей злочин лежить на росіянах, на Путіні, на його кривавому режимі, на тих, хто цей обстріл здійснив. Наше ж завдання просто себе максимально ефективно захищати і убезпечувати від таких обстрілів, наскільки це можливо з нашого боку. Також